Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді ми розглянемо проект Robot Farms, відкриємо декілька боксів і переглянемо, що за винагороди ми можемо в них отримати. Але перед початком я завжди хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі що до новин по проектах. Але спочатку я хотів би відповісти на декілька коментарів. І перше, це щодо біржі Лік. Я декілька разів в коментах писав та просив повторити питання, так як я його не побачив, а можливо і за те, що в мене ввімкнена більш сурова модерація і коменти довше провіряються самою платформою YouTube, і потім вони не завжди відображаються в сповіщеннях, тому я й не побачив цього комента. А так як пишуть багато коментів, я просто його пропустив. І тому, якщо я довго не відповідаю на коменти, будь ласка, повторіть своє питання, і я обов'язково вам відповім. Ну і також ще хотів би відповісти деяким користувачам, які неуважно переглядають відео, потім пишуть безглузді коментарі. Тому я хочу вам сказати, що краще, чим строчити ці коментарі, ви краще витратіть цей час та більш уважно перегляньте відео і потім вже вирішуйте, чи потрібно вам писати такі коменти, чи ні. Ну і також є ще деякі користувачі, які просто не розуміють деяких речей. Я не буду тикати деякі коментарі, прям що вони мені пишуть, тобто дуже банальні, а навіть смішні коментарі. Тому я вам відповім так. Ви спочатку просто в тому же гуглі забийте, як це працює, ну а потім вже пишіть в коментах. Ну і добре, я думаю, все всім зрозуміло. Ну і тепер щодо новин. Ну і перше, звичайно, що я хотів би розпочати, це біржа Лік. Вони пішли на обслуговування сайта до 10 числа, а вже 20-го, як вказано в них в Твіттері, буде нарахування токенів за AirDrop нам на баланс. Далі ми чекаємо торгів цього токена, продаємо його або тримаємо до подальшого росту. Так що, кого цікавила біржа Лік, не знаю, чи я відповів на ваше питання, але як є якась інформація, я її стараюсь вам донести. Але якщо це не відповідь на ваше питання, то, будь ласка, напишіть комент, і я вже вам відповім. Ну і далі, що в нас вже скоро Republic повинен відкрити обмін експіріенса на токени, а саме 9 числа, тому залишились останні дні для збору цих токенів. Максимально проявляємо активність, збираємо цей experience, ну і чекаємо обміну. Біткоін Мінеро прийшла чергова виплата, сайт продовжує працювати та платити. LimerCoin так працює, але там дуже впав загальний хешрейт, так як менше стали грати, тому що вони врізали нагороди за кожну гру. Ну але я думаю, що вони щось з цим зроблять, звичайно, якщо вони планують далі працювати. У Doge Autoclaim знову підняли мінімальну суму для виплати, але все одно воно працює на автоматі, хай і довше воно тепер буде збирати, але все це автоматично запустили і забули. Ну, Litecoin Miner платить, але також є проблеми. Особисто в мене буває, що замовляю якусь виплату і вона переходить просто в pending, зависає і не приходить на гаманець. Але вже там ще раз через деякий час роблю запит на вивід, кошти поступають на баланс, але все одно якийсь баг є. Тут Solana продовжує також платити, Litecoin Miner платить, але сьогодні вже ввечері також чомусь не працював сайт. Не знаю, можливо, так вже буде скам, але сьогодні виплату я замовляв, вона прийшла, тому можливо просто якісь технічні проблеми самого сайту. Ну і далі переходимо вже до самого огляду, переходимо за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт, називається він у нас Robot Farms, працює цей проект в мережі ZK Sync, і зараз в ньому проходимо airdrop, в якому ми можемо прийняти участь абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень, і виконуючи доволі прості дії. Ну, я не буду більш детально розповідати про цей проект, кому цікаво, в мене є відео на каналі, де я розповідаю більш детально про нього, тому кому цікаво, переходимо та переглядаємо. А в сьогоднішньому відео я хочу відкрити декілька боксів, які я назбирав, і показати, що в них може випасти. Ну і далі все, що нам потрібно для того, щоб почати тут приймати участь, це гаманець MetaMask, мережа ZK Sync на ньому і хоча б одна транзакція в цій мережі. Ну і далі просто підконечуємо свій гаманець, обираємо MetaMask, все в мене дуже швидко, навіть без підписа все підв'язалося, вам потрібно буде зробити підпис, це все безкоштовно. Ну і далі переходимо в airdrop, і тут ви виконуєте щоденне завдання і отримуєте безкоштовно запчастини, або вам можуть випасти airdrop бокси, в яких вже ми отриматимемо токени проекта або інші плюшки від проекту. Також зараз тут проходить ще один airdrop, в якому ми можемо отримати від 10 тисяч токенів або до 100 поінтів. Але вже це не безкоштовно. Один такий білет коштує від 30 до 40 центів, ціна буває різною, ну, але переважно це десь 35 центів, і у вас буде вона тут світитися, здається, таким рожевим кольором. Ви натискаєте, далі оплачуєте ці 35 центів, і все, як бачите, пише, що я приймаю участь, і я по закінченню цього таймера зможу забрати свою винагороду, це вже буде безкоштовно. І в цих боксах може випасти або поінти, або токени. Як бачите, мені випало за декілька таких боксів 51 токен. Звичайно, поки що ми не можемо їх ні продавати, нічого з ними робити. Це проект на перспективу. Ну і також ще ми можемо тут заробляти поінти, за які також проходити вже ось ці квести, в яких, звичайно, ми вже можемо отримати більш суттєві винагороди. Давайте для прикладу я відкрию ось один цей квест. У мене якраз є один поінт. Для того, щоб показати вам, що тут випадає, натискаємо, бачимо, що нам може випасти. Тут випадають різні запчастини або можуть випасти airdrop box. Натискаємо, підписуємо транзакцію, це все безкоштовно. І як бачите, мені випала одна епічна деталь і одна рарна. І натискаємо Got in Time. І ми також можемо вже продавати ці запчастини на Element Market. Про це я також розповідаю в попередньому відео. І також, як бачимо, тут є якби внутрішній marketplace, але тут є деякі умови, що потрібно зібрати якусь кількість поінтів. Я вже не пам'ятаю, скільки їх потрібно. Мені ще залишилось зібрати 3 поінта. І ці поінти ми можемо збирати, запрошуючи друзів. За це ми отримуємо один поінт. І також виконувати завдання на Зелі. У мене, як бачите, зараз ці два завдання виконані, нових завдань нема. У вас тут, звичайно, їх буде набагато більше. Але я щодня заходжу, виконую ці завдання. Конвертуються вони 100 experience в один поінт. Збирати їх тут, звичайно, не так легко, але можливо. І ось бачимо, вказано, що 100 XP, один токен квест. І ось таким чином ми збираємо ці запчастини. Також нам можуть випадати бокси. І зараз ми з вами відкриємо декілька цих боксів. Для цього переходимо ось сюди. І ось бачите, скільки мені вже випало цих боксів. Це переважно всі випали за щоденний безкоштовний ось цей квест. Ну і для того, щоб нам відкрити, нам, як бачимо, треба зібрати ось таку кількість деталей. Найкращий випадав мені це level 9, але зараз я зможу відкрити два із цих боксів, і я відкрию якийсь першого рівня і один ось цей третій. Тому що, як бачимо, тут одні й ті самі деталі. Якщо я один відкриваю, в мене на наступний раз не буде вистачати на відкриття наступного бокса. Ну і давайте провіримо мою вдачу. Відкриємо спочатку перший, відкриваємо, натискаємо Open, підписуємо транзакцію. Не знаю, чи це безкоштовно, тому що я ще не відкривав. Також, як бачимо, це все безкоштовно. Натискаємо підписати. І, як бачите, мені випало 162 токена. Ну, я сказав би, це доволі непогано, так як навіть за ті платні бокси там мені випало раз 20, а другий раз, здається, 30 токенів. Як бачите, в мене 51 токен. Давайте зараз оновимо, должна обновитися ця сума. І як бачите, в мене вже 213 токенів. Давайте відкриємо тепер ще ось цей. Натискаємо Open, підписуємо транзакцію, підписати, натискаємо. І як бачите, тут мені випало вже якийсь пас і 203 токена AIRDROP. Ну і ось такі винагороди ми сьогодні отримали. Ну, давайте перейдемо зараз, глянемо, що це за Silver Mint Pass і що ми за нього можемо отримати. Зараз можемо навіть перевести, які переваги він нам буде надавати. І цей пас буде надавати нам знижку 5% на карбування NFT в третьому кварталі 2023 року. Ну і давайте зараз перейдемо на Element Market та переглянемо, скільки він у нас коштує. Вводимо Silver Pass, зараз знаходить його. І ось бачимо, тут продають такі ж паси.
Але тут вони є ще якісь бронзові, а нас цікаве саме Silver. І бачимо, скільки він зараз коштує. Давайте поглянемо, скільки зараз це по теперішній ціні в доларах. Переходимо на CoinMarketCap, знаходимо Ethereum, йдемо сюди, вставляємо цю суму. І як бачимо, це 5,31 долара. Тобто зараз ми можемо його виставити по 5 доларів. Ну, звичайно, можна трішки занизити, але багато не потрібно занижати, щоб не укатувати ціну. Ну, я, звичайно, поки що його продавати не буду, я його буду поки що тримати. Я ще хочу відкрити внутрішню торговлю, перегляну, що можна буде робити тут, можливо, його можна буде навіть продати тут. Ну і ось такий ролик вийшов у мене сьогодні на каналі. Як бачимо, тут навіть зараз вже можна починати заробляти, продавати ці деталі, також пробувати їх збирати, відкривати ці бокси. І як бачите, можна отримати ось такі винагороди. Тому, кому цікаво, переходимо, реєструємося, починаємо працювати і чекаємо подальших новин до проекту та запуску самої гри. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.